Генерал Блохін, кавалер ордена Трудового Червоного Прапора, який давався за значні звершення у роботі. У 37-38 роках головний кат Лубянки Василь Блохін брав участь у найгучніших розстрілах. Ім'я беззмінного ката сталінської епохи Василя Михайловича Блохіна сьогодні на слуху. Людям, непосвяченим у тонкощі катівського ремесла Блохіна, доводилося відчувати шок і трепет, коли їм доводилося бачити його у справі. Коли все було готове на початок першого розстрілу, Блохін, як розповів Токарєв, зайшов за ним. «Ну, ходімо». Ми пішли, і тут я побачив увесь цей жах. Блохін натягнув свій спеціальний одяг, коричневу шкіряну кепку, довгий шкіряний коричневий фартух, шкіряні коричневі рукавички з крагами вище ліктів. На мене це справило величезне враження. Я побачив ката. У першу ж ніч команда під керівництвом Блохіна розстріляла 343 особи. Навесні керівництвом і за безпосередньої участі Блохіна в Калініні було розстріляно 6311 військовополонених поляків. Можна припустити, що такою ударною акцією він подвоїв свій попередній особистий рахунок розстріляних. Розстрільна команда, що діяла під керівництвом Блохіна, або спецгрупа, як її назвали в документах, формувалася зі співробітників різних підрозділів. Наприкінці 20-х, на початку 30-х тут були співробітники спеціального відділення при колегії ОГПУ, яке займалося охороною радянських вождів та персонально Сталіна. Тобто поєднували справу охорони вождів за участю у регулярних розстрілах ворогів народу. Нелегкою була доля катів. У сім'ях їх бачили досить рідко, а коли ті приходили після нічної роботи, то найчастіше були п'яні. Не дивно, що вмирали виконавці рано, до терміну, або божеволіли. Багато хто звільнився на пенсію, отримавши інвалідність через шизофренію, як Олександр Ємельянов, або нервово-психічну хворобу, як Ернст Мач. Але репресії не оминули й самих розстрільників. Частина з них потрапила до рук Блохіна, були доставлені в розстрільне приміщення вже як жертву.
Так у 37-му році були розстріляні Григорій Голов, Петро Пакалн, Фердинанд Сотніков. Цікаво, що відчували Блохін та Маго, коли розстрілювали своїх колишніх товаришів. Особливо нервували катів окремі засуджені, які на момент розстрілу славили Сталіна. Ісай Берг, який очолював групу розстрільників, що приводили у виконання рішення трійки УНКВС Московської області, був заарештованим та одразу визнав: «Багато ми стріляли і невинних». Берг прославився тим, що за його безпосередньої участі в московському НКВС було створено машину-душогубку, в якій засуджені умертвлялися вихлопним газом.
Це берегло нерви московським вбивцям.
У 37-38 роках Блохін брав участь у найгучніших розстрілах, іноді балував своєю присутністю і сам залізний нарком Єжов, при ньому розстрільне дійство набувало рис художньої постановки. Не менш незабутня сцена розігралася, коли в березні 38-го виконували вирок у справі Бухаріна, Рикова, Ягоди та інших засуджених на показовому процесі правотроцькістського блоку. Ягоду розстрілювали останнім, а до цього його і Бухаріна посадили на стільці і змусили дивитися, як виконується вирок щодо інших засуджених. Єжов був присутній і, найімовірніше, був автором подібної витонченої витівки. Перед розстрілом Єжов наказав начальнику кремлівської охорони Дагіну побити колишнього наркома внутрішніх справ Ягоду. Дивно, скільки своїх колишніх колег та й начальників, яким він раніше дивився в рот, розстріляв Блохін. Близькість до викритого керівництва НКВС могла коштувати й йому життя, але Сталін цінував надійних виконавців, і його чомусь не лякало, що вони, ті, котрі звикли стріляти в потилицю, постійно маячили у нього за спиною як охорона. 1953 року Блохіна урочисто проводили на заслужений відпочинок. Після смерті диктатора потреба його послуг відпала, хоча на зміну колишнім жертвам наспіли ті, які раніше самі чинили суд і розправу. За нового післясталінського керівництва стали страчувати колишніх підручних Берії та Абакумова. Їхні справи активно розслідувалися, і виявилося, на пенсії Блохіну теж немає спокою. Він почастішав на допити до Генеральної прокуратури. У ході розслідування справи Берії та його найближчих підручних знадобилися воістину безцінні знання колишнього коменданта, адже він був виконавцем усіх найважливіших страт.
І все ж Блохін не був залучений як обвинувачений, хоча він і був виконавцем злочинних акцій.
Напевно, вирішили, це ж просто кат, виконував наказ, робота в нього така і нічого особистого.
Згідно з медичним висновком, Блохін страждав на гіпертонічну хворобу і помер від інфаркту міокарда. За іронією долі, Блохіна поховали там, де лежить прах більшості його жертв – на Донському цвинтарі. Хоча тіла розстріляних спалювалися тут же в крематорії і порох зсипався в безіменні спільні ями, а ось на могилі Блохіна з'явився новий гарний надгробок із портретом. Не забувають. Російські кати не змінилися. Вони були такими у 30-х роках, такими лишились і в 2022-му. Тоді розстріли, табори, голодомор. Сьогодні бомби, катівні, викрадені діти і вбиті родини. Вони не просто вбивають, вони хочуть стерти саме українське. Пам'ятати – це вже дія, але дії мають бути сильнішими. Поширюй це відео, говори правду, не мовчи, підтримай наш канал. Завдяки вашим донатам ми можемо робити нові розслідування, показувати нові факти і викривати нових катів. Підтримати нас можна через спонсорство на YouTube або банку Монобанк у посиланні під відео. Твій внесок – це ще один цвях у труну імперії, яка вбивала нас століттями і більше не вбиватиме. Слава Україні і смерть ворогам!